В чому реально полягає робота ріелтора під час продажу нерухомості? Зателефонувала мені власниця з пропозицією продажу її квартири. Дізнаюсь локацію, площу, скільки кімнат і домовляюсь зустрітись на об'єкті в середу. Маючи загальну інформацію, вивчаю, що є на ринку в цьому районі, що вже продано і за якою ціною. Зустрічаємось із власницею, знайомлюсь із квартирою, розпитую всі деталі, заглядаю по всіх куточках, фотографую документи. Готую список квартир конкурентів з посиланням і цінами, щоб аргументувати стартову ціну. Рахую приблизні витрати на оформлення, складаю план продажу. Все узгодили, прописую умови в договорі про надання послуг. Підписуємо договір. Власниця передає мені ключі і йде займатися своїми справами, а я домовляюсь про клінінг. Після прибирання роблю гарні знімки. В офісі опрацьовую фото, монтую відео. Одразу пропоную переглянути квартиру клієнтам зі свого списку, яких вона може зацікавити. Поки вони думають, виставляю оголошення. Як і де рекламую, я показувала в цьому відео. Дивіться на сторінці. Домовилась, щоб усі по черзі дивились новий об'єкт. Тож зустрічаю потенційних покупців, розповідаю про квартиру. Зустрічаю других, розповідаю про квартиру. Зустрічаю третіх, розповідаю про квартиру. На сьогодні це все. Продовження в наступному відео, а поки ставте вподобайку і підписуйтесь. На сторінці багато цікавого.